Доброго ранку, дітки маленькі. Ну, скоріше вставайте, водичкою личка вмивайте. День новий вітайте. Навколо все в природі живить лиш вода. У свій кругообіг вертається вона, наче справжнє диво нам дає життя. Без води загине матінка земля. Як відбувається кругообіг води в природі, я вам зараз розповім.
Більше половини нашої планети вкрито водою. Океани, моря, річки, озера, струмки, підземні води та льодовики. Вода постійно подорожує і допомагає їй у цьому сонце. Воно нагріває поверхню ґрунту, а вода, перетворюючись на пару, піднімається і утворює хмари. Коли вода перетворюється на крапельки води, починається дощ. Чому восени часто йде дощ? Тому що в такий спосіб земля готується до морозів. Після спекотного літа їй потрібно охолонути і наповнитися вологою. Коли сніг укриє землю, вода не замерзне, а продовжить живити коріння дерев та кущів. Колообіг води потрібен, щоб підтримувати життя на землі. Воду п'ють люди, тварини. Вода живить коріння рослин.
У природі вода весь час рухається, а як вона крокує, я пропоную пройти у дослідницьку майстерню і подивитись.
Для роботи нам потрібні серветки, фарби, пензлик та стакани з водичкою.
Ну що ж, подивимося на крокуючу воду.
Спочатку ми наливаємо однакову кількість води в стакани, а потім за допомогою фарб зафарбовуємо водичку. Потім нарізані серветки смужками вставляємо між стаканчиками. Та дивимося за тим, як серветки поступово зафарбовуються. Водичка ніби крокує по серветці.
За допомогою цього досліду ми дізналися, як може рухатися вода. Тож спробуйте і ви.
Людині не прожити на світі без води, без неї не розквітнуть лани й сади. Воду п'ють і люди, і звірі та птахи, плавають у річці рибки залюбки. Завдяки водиці існуємо і ми. Малята, вам було цікаво? Ну що ж, до нових зустрічей. До побачення!